Всім привіт! Сьогодні буду робити мило, і я зараз покажу, які в мене є матеріали. Раз формочка, два формочка. Вот сама мильна основа. А вот ароматизатор апельсин. Ароматизатор полуниця, коричневий колір та оранжевий якийсь. Чи оранжевий, чи червоний. Зараз я буду різати мило.
Так на досточці ж ріж. Так, коротше, поки дитина тут куйовдиться. Зараз я палочку возьму вам. Давай, може, подожди трошки, дивися, подожди. Ми ось сюди зараз у сердечко, то зразу світліше, наприклад, зробимо, а тоді темніше. Поняла?
Угу.
Давай, коротше, тоді оце клади, оце сюди, розтопимо у мікрохвильовці. Я просто, може, це й багато буде. А як ми, що ми з зайчиком будемо робити?
Щось.
Я просто навіть не уявляю, як воно буде це, поняла?
Все, хватить?
Да ні, ще давай, напевно. Зразу зальємо тоді зайчика, зараз зальємо. І це ось зайчика буде, мій сердечко буде.
Все, столько хватить ще?
І ще давай, ще повну. Я не знаю, як воно топиться, я просто з таким раніше не працювала. Прикольне таке. Так, що, хватить?
Да.
Так, ставимо мікрохвильовку, откладуй то поки кульочок. Або на кульочок, нам же все одно треба буде. Так, тепер дивись, тепер бери, добавляй цей, який цвіт будеш? Це ж.
Я хочу оцей оранжевий.
На, наливай, давай я тобі поможу.
А сколько крапелек?
Ну, я не знаю. Дело в тому, що я.
Давай 4.
На, да ні, то мало буде 4. Наливай.
О, це якийсь прям красний.
Наливай, акуратно тільки. Давай, ти наливай, а я буду.
3, 4.
Не знаю. Хватить, наверное. Хватить. А чого ти не червоний взяла? А оранжевий. Так, все.
Не знаю. Ой.
Хватить чи ще? Все, чи ще? Ну, хватить. Так, перемішуй. Ловко таки. Так, ароматизатор. А який є полуничний, є апельсиновий поля буде.
Апельсин, апельсин. А до коричневого буде полуниця.
На, наливай.
Сколько крапелек?
Ну, лий так, нормально. І ще. Да ще. Так гарно буде. Все.
Куда?
Все, перемішуй.
Я привыкла по крапелькам все.
Перемішуй.
Я перемішую.
Давай, зараз попробуємо. Блін, а його треба якось у щось вкласти, чекай.
Воно прям пахне, прям такий апельсин.
Апельсиною пахне?
Да.
Прикольно. Прикинь. І давай і в сердечко заливати сюди по краю чи ні?
Да.
Трошки поможу. Прикинь, так швидко. Давай це сюди зайця. Якраз у зайця хватило.
Угу.
Так. Ось я отут трохи розчищу. Тут платформу для серця. Все, я тут трохи дивила, зробила гарніше. Так, все, це стоїть. А воно так швидко застиває вже. Акуратно ручечки не поріж собі, дитятко.
І ще різать?
Надо було ще якийсь колір взяти красителя.
І ще різать?
Да не, хватить уже.
Бо це ж більше.
Ну, давай ще. Чуть-чуть. Так, це зразу в пакет. Поняла?
Угу.
Да, і в бумажний. Ти то там запечатуй.
Грій.
Так грій ти зробиш чи мама?
Ну.
А краситель? Так.
Ой, воно оранжеве показується.
Так ти що з цим, який то в тебе?
Коричневий.
А чого ти красний не взяла? Зелений?
Я хотіла винний взяти. Ну ти сказала, бери коричневий.
Так я ж думала, ти будеш кекс делать, а не сердечко. Ми ж договорилися спочатку, що ти кекс.
Я, блін, потім хотіла сказати, то я забула.
Капець. Ну, в следующий раз я поїдемо туди, да.
Ой, корой, воно не відкривається щось.
Ну, ти акуратно дивись на. Вон, бачиш, дай, капай. А чому так криво камера? Давай. Диви, чого воно розслаюється? Глянь, воно не одинакове.
Я не знаю, це теж рідке.
На, вимішуй його гарно. Закрила?
А.
Все, давай тоді, заливай тепер сама. Акуратно на заливай. А ну.
І ще, ще, давай, лий, лий, лий. Що, остається? Чотенько, я хватило. Давай я вишкрябаю. Так, ну що там, Поля, застила в тебе?
Да.
Так, подожди, давай сюди ближче до цього, бо не видно. А, акуратненько витягуй. Ой, а ну покажи. Боже, який. Так, зайчик, який це апельсиновий?
Угу.
А це що в нас? Сердечко. А оранжеве, бачите, це не видно, да?
Угу.
Ну, боже, красиве яке. Гарне. Пахне. Ось таке серце Полі получилось. І отакий заяць. Зараз.